Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої країни, гучні затримання, результати реалізацій та резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Зухвалий озброєний напад на поліцейського, що боровся з оргзлочинністю у Харкові.
Говорит, привет тебе.
Потім провели два постріли.
Кого поліція розшукує за цей злочин? Скільки порушників на виборах опинилися на лавах підсудних?
Навіть обіцянка грошей може розцінюватися як підкуп.
Перший реальний тюремний термін за підкуп виборців на Одещині.
Агитировала людей, чтобы они за деньги голосовали.
Перший принцип академії.
Чому вчить майбутніх поліцейських герой-кіборг, скалічений у Донецькому аеропорту?
Чоловік дуже слабенько увагу,
Майк, Майк, я Марта, прийом.
Хто з кіборгів служить у поліції нині?
щоб міг мотивувати, налаштувати патріотичне виховання.
Я дважды упал, встал. Говорю, ты чудище, от кого привет?
Зухвалий злочин у Харкові. Двоє невідомих у масках балаклавах зі зброєю напали на офіцера департаменту кримінального розшуку Національної поліції.
Вони нанесли йому удар, а потім провели два постріли з невстановленої зброї.
За життя офіцера борються лікарі. Поліція Харкова звертається до громадян з проханням, якщо вам відома будь-яка інформація про підозрюваних осіб або ви стали свідком цієї події, негайно повідомте правоохоронні органи за телефоном 102. Це затримання небезпечних громадян, підозрюваних у скоєнні особливо тяжкого злочину. У Миколаєві невідомі у лотерейному закладі влаштували стрілянину з вогнепальної зброї. У результаті поранення дістав директор. Зловмисники відібрали у нього сумку з близько 200 тисячами гривень та втекли.
У ході проведення первічних розшукових заходів були встановлені особи, які входять до злочинної групи. Ними являються раніше засуджені за аналогічні злочини мешканці міста Миколаєва.
Троє підозрюваних – брати, вони є уродженцями Закавказзя. Під час обшуку зловмисників поліцейські виявили зброю та вибухонебезпечні предмети.
Вилучення бойові гранати, пістолет Макарова, з якого вони стріляли в потерпілого, грошові кошти у розмірі 100 тисяч гривень. В теперішній час за даний злочин відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство, розбійний напад, незаконне поводження з вогнепальною зброєю».
Крім того, поліція затримала і спільника родинного тріо нападників. Чоловік у дільниці розповів поліцейським свою версію участі у цій справі.
Привез ребят, Они устроили полуразбойное нападение. Сказали подождать, я подождал 20 минут их. Они прыгнули в машину, сказали быстро ехать, при этом махая стволом.
Всі затримані нині знаходяться під вартою у СІЗО. Їм загрожує від 10 до 15 років в'язниці або довічне ув'язнення. Ці двоє затриманих сутенерів намагалися вивезти за кордон трьох молодих жінок для продажу їх в німецькі будинки розпусти. Утім, планам торговців людьми завадили поліцейські та прикордонники.
На даний момент два фігуранти затримані згідно статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення їм підозри за статтею 149 частини 2 Кримінального кодексу України.
Якщо провину сутенерів доведуть у суді, їм загрожує 12 років позбавлення волі. Столична поліція піймала афериста, який видурив у літніх жінок майже півмільйона гривень. Спритник діяв зі спільником вже за класичною схемою несподіваного дзвінка, начебто від імені родича, якого затримали правоохоронці і вимагали гроші за звільнення.
Поступил звонок. Мама, я попал в больницу. Надо $1000, чтобы девочку я сбил. За девочку надо уплатить, чтобы меня не судить. И меня надо лечить. Сейчас приедет врач, и ты ему передашь деньги.
У затриманого громадянина, уродженця Луганщини, судимого за подібні злочини, поліцейські виявили крадені гроші. Чоловіка доправили до найближчого відділення поліції. У нього вилучили 13 мобільних телефонів.
Всього 4 епізоди злочинної діяльності йому доведено. В одному випадку він навіть скоїв пограбування, коли жертва щось запідозрила і почала більш детально розпитувати про так званого свого родича в поліції. Він не змог відповісти і, вихвативши гроші, намагався скритися з місця злочину.
Поліцейські закликають громадян бути пильними та уважними. Просять ніколи і ні за яких обставин не впускати сторонніх осіб у помешкання, не передавати їм гроші на лікування або звільнення родичів від кримінальної відповідальності. 5,5 років перший реальний тюремний термін за підкуп виборців отримала мешканка Одещини. Це вирок за махінації під час виборчого процесу 2018 року. Тож які основні порушення фіксують правоохоронці та як не допускати неприємних інцидентів, розкажуть наші кореспонденти.
Президентський марафон уже стартував. І поки громадяни думають, на кого робити ставку, кандидати активно рекламують себе з телеекранів, бігбордів та сітілайтів. І деякі з них одразу порушили закон, оскільки задовго до офіційної реєстрації розпочали власну рекламну кампанію. Більше 30 кандидатів. Усі витрати на рекламу вони сплачують з офіційних рахунків та звітують перед ЦВК. Втім, є політики, що не подали документи до комісії, проте вже агітують і витрачають виборчі мільйони без обмежень. У громадській мережі «Опора» встигли нарахувати з десяток порушень. Здебільшого це бігборди та агітаційні листівки без необхідних відомостей про друк та наклад.
Зокрема, це Андрій Садовий, дуже поширена агітація, це Сергій Каплін, частково це Олег Ляшко, який ще не зареєстрований, але матеріали агітаційні мають всі ознаки агітації, тому що на них написано «Народний президент».
У поліції за такі дії штрафують. Загалом з початку кампанії надійшла майже сотня звернень про виборчі порушення. Та це лише перші ластівки. Найтяжчі виборчі злочини ще попереду.
Це різного роду схеми, це піраміди, це сітки так звані, це підкупи, це роздавання так званої гречки. Але ми розуміємо, що окрім цього у нас є інші виклики, це виклики гібридної війни.
Громадські активісти нагадали і про цілу мережу, що може займатися підкупом громадян.
Сітки підкупу виборців будуть працювати, тому що зараз оновлюється база даних громадян, тих, які і протягом попередніх років або виборчих циклів продавали свій голос.
Це Кілія – невеличке портове містечко на півдні Одещини. Торік наприкінці квітня тут обирали голову та депутатів новоствореної територіальної громади. Ці вибори і не помітили б у столиці, якби містяни не сповістили поліцію. Їхні голоси відкрито і цинічно купували.
Конкретні люди, яких намагалися підкупити, написали заяву до правоохоронних органів. Тобто людям пропонували 600 гривень, 200 задаток, 200 перед голосуванням, 200 після голосування. Це всі знають, що це було, як це було. І мова йде про тисячі, тисячі спроб підкупу.
Гроші виборцям роздавала мешканка Кілії Людмила Щеглова. Жінка була офіційним спостерігачем від однієї із парламентських партій. За галочку за конкретного кандидата обіцяла 600 гривень. Гроші передавала загорнутими у партійну газету.
Всі свої дії підозрювана фіксувала у зошиті. Під час розслідування всі ці записи були вилучені і приєднані до матеріалів справи. Зараз справу розглянуто судом, вина жінки повністю доведена. За підкуп виборців їй визначено покарання у вигляді 5,5 років позбавлення волі.
За останні 3 роки є 80 вироків суду щодо зловживань на виборах. Серед них і штрафи у 8,5 тисяч гривень, умовні терміни, але є і перший реальний термін ув'язнення за підкуп виборців. Засуджена жінка подала апеляцію і своєї провини не визнала. Мовляв, гроші людям позичила.
Созвонившись с людьми, я оплачивала им по 200 гривен.
Невдовзі наступного ж дня в Кілії затримали іншу активістку тієї ж політсили. Жінка зізналася, за зарплатню у 2000 гривень вона вмовила понад сотню людей віддати свої голоси за певного кандидата.
Суть моей работы включалась в том, чтобы я составляла списки, агитировала людей, чтобы они за деньги голосовали. И на два этапа заплатили людям по 200 гривен, и после выборов должны были еще заплатить по 200 гривен.
Ми провели опитування серед киян та гостей столиці. Половина громадян уже визначились, кого оберуть президентом. Утім, люди відверто висловилися щодо гіпотетичної пропозиції обміну власного голосу на гроші. Вам колись за голос на виборах пропонували гроші?
Никогда. Я бы ему дала чертей.
За скільки готові проголосувати?
Пофиг. Не, ну я не буду голосовать тот, кто мне деньги даст, но я возьму.
А почему?
Чтоб разорялся.
Ні, такого не було ні разу.
А якби така можливість була, проголосували б?
Ні, звичайно, ні. Я вважаю, що така поведінка неприйнятна.
Ви, скажімо, там 1000 гривень запропонували, проголосували б?
1000 гривень? Ну, якщо б мені дали 10 тисяч доларів, то, можливо, б сказав, що я з них, може, щось зроблю. Вот, а 1000 гривень нет.
Нет, я это не люблю.
Почему?
Я сам когда-то избирался, потому не люблю, когда покупают.
Вам на виборах колись пропонували проголосувати за гроші?
Я вообще ни разу не голосовала, если честно, не моя тема.
Вам еще нет 18?
Нет, уже есть, но я не принимала участие в этом.
За какую сумму готовы проголосовать? За какого-то кандидата?
Миллиона за два.
За два чего?
А что пришло в голову?
За 600 тысяч гривен такие таксы ходят, готовы?
Такие ходят. Ну, не знаю, когда предложат, подумаю.
Нещодавно у Верховній Раді зареєстрували новий законопроект 8270. Він збільшить покарання і для тих, хто продає, і для тих, хто купує голоси виборців. Цей злочин вважатиметься тяжким або особливо тяжким. Законопроект розширить і повноваження правоохоронців.
Якщо буде підвищена відповідальність до 6, дуже важливо, що правоохоронна система матиме можливість законно як збирати доказову базу, так і притягувати до відповідальності осіб. Зокрема, вести негласні слідчі дії, а це дуже важливо в системі, коли мова йде про сітки, мережі, підкуп. Без фіксації всієї сітки, збору доказової бази, припинити цю практику в українських виборах не вдасться.
Тим часом МВС та Нацполіція готові забезпечити публічність, правопорядок і відповідне реагування на будь-яке порушення під час виборів.
Незалежно, чи це люди, які просто будуть голосувати, чи це члени тієї чи іншої команди, Які будуть працювати на того чи іншого кандидата. Закон один для всіх і немає преференцій ні для кого. І ми зробимо все, щоб ці вибори пройшли чесно, прозоро. І, звичайно, щоб їх визнала не тільки Україна, українське суспільство, але й світова спільнота.
Невдовзі в Україну приїдуть 850 спостерігачів ОБСЄ. На територіях, близьких до лінії розмежування, направлять додаткові сили.
Столичні правоохоронці ліквідували 5 наркопритонів на Троєщині. В одній з квартир виявили справжню лабораторію, де виготовляли амфетаміни. Під час обшуку виявили і зброю.
Который был подброшен. Я не знаю, что это такое.
Тож, як поліція бореться з наркодилерами, далі в нашому наступному сюжеті.
Параноя, психоз, втрата відчуття реальності. Причина дивної поведінки цього хлопця очевидна навіть випадковим перехожим.
Да сейчас.
Юний вік наркозалежних сьогодні нікого не дивує, от тільки збувають молоді зілля практично їхні однолітки. Цього чоловіка і його поплічників днями затримали в столиці.
Так, ви роз'ясніть, що це знаходиться в даному пакунку.
Це наркотичний засіб амфетамін.
Ви його придбали, самі виготовили.
Сам виготовив з метою подальшого збуту.
Амфетамінова лабораторія у ванні, теплиця із канабісом в спальні і пакети із зіллям під ялинкою. Такий побут сучасних наркоторговців. Молодий хімік облаштував підпільний промисел у квартирі звичайної багатоповерхівки.
Пакет з білою речовиною.
Который был подброшен.
Що це за речовина?
Я не знаю, что это такое, и этого здесь не находилось.
До складу групи столичних драгдилерів входило 9 осіб, усім від 20 до 30 років.
Вартість виявлених та вилучених наркозасобів за цінами чорного ринка становить понад 1 мільйон гривень.
Студент Андрій попросив нас не показувати його обличчя. Він сам колись збував зілля. Нині ж зізнається, з появою віртуальної наркоторгівлі чимало його однолітків долучились до цієї підпільної індустрії. Придбати зілля стало швидше і легше.
Это ты звонишь человеку, он скидывает, ну, типа, он тебе дает карту свою банковскую, ты скидываешь ему деньги на карточку, и он тебе отправляет или фотографию с адресом, или просто объясняет там в смс-ке, как, куда, зачем. Ты этого человека никогда не видел, не знаешь вообще, кто он, просто у тебя есть номер.
За словами Андрія, контакти драгдилера мігрують в молодіжних компаніях за принципом так званого сарафанного радіо. Хоча останнім часом нові гравці на ринку наркотиків використовують підпільну вуличну рекламу.
В районе 3 минут можно намутить все.
Ми вирішили перевірити, як саме наркобізнес нині нарощує клієнтуру. Вирушаємо до одного із столичних районів, досліджуємо кілька кварталів і досягаємо мети.
Рекламу наркотиків зазвичай розміщують у людних місцях, так щоб охопити якомога більшу кількість потенційних покупців. Саме у цьому підземному переході драгдилери лишили одну із своїх віртуальних адрес. Ось таке графіті – це своєрідний контакт у популярному інтернет-месенджері. Будь-хто, маючи смартфон, може тієї ж миті замовити наркотики або психотропи. Заходимо за вказаною адресою і потрапляємо у віртуальний магазин зілля. Впадає в око аватарка відбірного канабісу. За лічильником цю наркокрамницю відвідує щонайменше 4 сотні клієнтів. Адміністратор завбачливо інформує про те, що магазин можуть заблокувати, тому лишає резервну адресу. Ще одну рекламу підпільної драг-крамниці ми виявили біля місцевої школи. Цікаво те, що подібні написи роблять навіть не торговці наркотиками, а наркозалежні. За таку роботу вони отримують або грошове заохочення, або своєрідні бонуси, тобто знижки на зілля. Зазвичай підпільні інтернет-крамниці обслуговують так звані бот-програми, тому вийти на реальних драгдилерів вкрай складно. Саме ж наркотичне графіті регулярно оновлюють. Не так давно ми вже документували одну із таких об'яв, тому вирішили перевірити її стан. Рекламу наркотиків, яка була тут кілька місяців тому, дбайливо зафарбували комунальники, але згодом тут з'явились нові написи. Нині зафарбували і їх, та чи надовго. Киянин Віталій неодноразово був свідком реалізації так званого безконтактного методу продажу наркотичних речовин.
В нашем дворе наркоманы лазят, они как-то через Телеграм получают это все, и информацию, где оно лежит. И я вижу, как они, да, мониторят, ковыряют палкой в каких-то местах, очень, ну, характерного вида люди.
Віталій зізнався, що неодноразово разом із правоохоронцями і активістами боровся із наркотичними графіті. Нині ж повідомляє про незаконні наркокрамниці в адміністрацію самого месенджера.
Мы реагируем на это таким образом, что Телеграм, вот он обращался, что сообщайте про эти вот адреса, мы будем их блокировать.
І хоча виявити і викрити віртуальний наркобізнес доволі складно, нещодавно столична поліція затримала організатора чергового інтернет-супермаркету психотропних речовин.
Повідомте, будь ласка, що у вас знаходиться на столі? Пакунки. Пакунки, да? Угу. Вони розфасовані, так? Добре.
Молодого чоловіка затримали з оптовою партією вже готових до розповсюдження наркотичних закладок.
Поліетиленовий пакет з порошкоподібною речовиною світлого кольору.
400 так званих чеків лишилось тільки надійно сховати на вулицях Києва.
Психотропні речовини збували через відомий месенджер шляхом так званих закладок або через відділення пошти.
Нині молодику загрожує до 10 років позбавлення волі. Що ж до самих клієнтів подібних інтернет-магазинів, їх долі теж не позаздриш. Так, поряд із наркотичною рекламою ми зустріли молодиків доволі характерної зовнішності. Свою залежність вони навіть не приховували.
Что конкретно употребляете?
Череп.
А это что такое?
Это самый тяжелый наркотик.
Цей парубок зізнався, що помирає від наркотиків.
Ну, мне так сказали.
Да? Но у вас что-то обнаружили, наверное, да?
Да, разложение внутренности.
Сумно, та чомусь про моторошну смерть від наркотичних речовин та психотропів драгдилери не інформують. І на стінах про це теж ні слова.
В Україні вшанували День пам'яті кіборгів, мужніх захисників Донецького аеропорту, героїчна оборона якого тривала 242 дні. Багато захисників загинуло, а ті, хто залишилися в живих, нині знайшли себе в мирному житті. Як склалася їхня подальша доля, далі в нашому сюжеті.
242 дні героїзму та мужності. Битва за Донецький аеропорт уже увійшла в сучасні підручники військової справи. Бійців, які боронили повітряну гавань, аеропорт імені Прокоф'єва, противник за незламний дух прозвав кіборгами. Олександр Терещенко – один з тих, хто у жовтні у складі 79-ї бригади боронив летовище. Зараз він заступник начальника Академії патрульної поліції України. Тоді, в 2014-му, Олександр під час бою отримав тяжкі поранення, ампутація обох рук та втрата зору на одному оці.
Дуже близько підібралися, і саме наш пост був на межі з старим терміналом, і побачив, що біля колони на спальному мішку, де ми відпочивали, лежала граната РГД-5, ну, вже без кільця. Перша реакція, я намагався її викинути. Взяв руку і десь уже на рівні грудей вона вибухнула у мене в руці.
Зараз Олександр своїм прикладом мотивує майбутніх поліцейських розвиватися та з кожним днем вдосконалювати свої професійні навички.
Що я своє ліжко заправляю виключно сам, зубами, руками, ногами. Я жодного разу його не залишаю. Це моя перемога над собою, з якою я починаю день, і хочу, щоб вони так починали день.
Безпосереднім командиром Олександра під час армійської служби був Євген Жуков, більш відомий за позивним «Маршал». Він і запропонував Олександру роботу в новій академії патрульної поліції. Саме Маршал з руїн терміналів через соціальні мережі спростовував всю інформацію, яку розповсюджували проросійські ЗМІ про втрату українськими підрозділами контролю над Донецьким аеропортом. Ось, наприклад, на цьому відео він вкотре вивішує український прапор.
Пора бы уже флаг зацепить с этой стороны.
Євген Жуков зі своїми бійцями провів дві ротації, не втративши жодного солдата, за що й отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Как командир, он должен наладить систему обороны, организации, обеспечения личного состава и контролировать это. И тогда люди останутся живы.
Майор Жуков, який пройшов страшні запеклі бої, прийняв рішення захищати народ України вже у лавах патрульної поліції.
Я, допустим, наблюдал раньше за этим. Мне нравится, как люди работают. Принципиально, адекватно, со своей точки зрения, согласно закону.
Серед тих, хто обороняв Донецький аеропорт, нинішній начальник патрульної поліції Борисполя Віталій Горкун. На фронт він пішов по мобілізації і потрапив до першого батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. В листопаді його підрозділ отримав наказ вийти в район старого та нового терміналів на підмогу спецпризначенцям 3-го Кропивницького полку спецпризначення.
Під час другого заходу мій БТР був підбитий. От, спішилися з БТ з машини, покинули машину. Ну, потім все-таки евакуювали, звичайно, ну, але сам факт, що от в головній машині ми йшли і нашу машину підбили.
Після запеклих боїв Віталій разом із бойовими побратимами вийшов з території Донецького аеропорту. Згодом він демобілізувався і прийняв рішення служити в патрульній поліції, яка тільки формувалася.
Після війни зрозумів, що потрібно щось робити, міняти, щоб то все, що відбувалося на протязі року, то, що я бачив, щоб то все було недаремно. Якраз почався набір, я пам'ятаю, тоді в Київську патрульну поліцію. На той момент це єдина була реформа, яка відчувалася, да, яку можна було побачити, потрогати, поспілкуватися.
Так само обороняв територію Донецького аеропорту й Андрій Богуш у складі тієї ж самої 79-ї Миколаївської десантної бригади. Наприкінці листопада він заїхав на ротацію і провів там більше 2 тижнів.
Там, де я знаходився, це був пост Ромео. Це був якраз крайній перехід між старим і новим терміналом. Тобто весь обмін продуктами, так і боєприпасами йшов через наш блокпост.
Демобілізувавшись, молодий розвідник довго не міг збагнути, яку користь може принести державі. Дізнавшись, що до лав патрульної поліції триває набір, подав заявку і пройшов. Зараз Андрій Богуш – начальник Городоцького відділення поліції, що на Львівщині.
Подав заявку в патрульну поліцію. Знаєте, очікував міняти систему. А насправді побачив, що не стільки потрібно змінювати систему, як змінювати відношення людей, тут простих громадян, не тільки як до патрульної поліції, так і до цілої правоохоронної системи загалом.
Вони вижили в тому пеклі в 2014-му і нині воїни намагаються з честю та гідністю виконувати свою роботу на звільнених територіях, адже саме вони, кіборги, не з чуток знають, що таке руський мир та наскільки безцінне людське життя.
Поліцейські щогодини ризикують життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку роботу правоохоронних органів ми розкажемо вам вже наступного тижня. Дивіться нас щопонеділка о 22 годині на каналі «Еспресо». Бережіть себе.